Василь Симоненко «Грудочка землі». Ще в дитинстві я ходив у трави, в гомінливі трепетні ліси, де дуби мовчали величаво у краплинах ранньої роси. Бігла стежка вдалеч і губилась, а мені у безтурботні дні назавжди, навіки полюбились ніжні і замріяні пісні. В них дзвеніло щастя непочате, радість невимовна й жива, коли їх виводили дівчата, як ішли у поле на жнива. Ті пісні мене найперше вчили поважати труд людський і піт, шанувати вітчизну мою милу, бо вона одна на цілий світ, бо вона одна за всіх нас дбає, нам дає й мрії, й слова, силою своєю напуває, ласкою своєю зігріва. З нею я ділити завжди буду радощі, турботи й жалі, бо у мене стукотить у грудях грудочка любимої землі.